На наступному тижні стане точно відомо, коли чернігівські бюджетники отримають заробітну плату за листопад та грудень. Міська влада для цього зробила все можливе. Таку інформацію сьогодні оприлюднили на пленарному засіданні 27-ї сесії міської ради.
Якщо контрольна цифра не закриває освіту і охорону здоров'я, а це для самоврядування місцевого делеговані повноваження, то ми допомагаємо кожній з цих галузей за рахунок міського бюджету, за рахунок перевиконання і ті рішення, які приймали ви, як депутати Чернігівської міської ради, це і місцеві податки і збори, і плата за землю, ну, от, інші надходження, оренда комунального майна. Ми і закрили дефіцит по енергоносіям до кінця року по цим галузям, виплатили заробітну плату за вересень і виплатили заробітну плату за жовтень, саме за рахунок власних резервів. А станом на сьогодні резерви закінчились, тому що надходження, заробітна плата за жовтень виплачена перш за все завдяки дозволу держави взяти позику понаднормативну. Ну, от. І ми йому повинні погашати в розмірі 85% всіх надходжень кожного дня.
Тож для того, аби в повній мірі виконати делеговані державою повноваження, своєчасно виплатити зарплату бюджетникам міській раді потрібно 78 мільйонів гривень. Міністерство фінансів перевірило контрольні цифри, на які претендує Чернигiв та область, і підтвердило цей дефіцит. Навіть визнало суму більшу, ніж просить місто та область. Але, як наголосив міський голова, нам зайвого не треба.
Ті об'єктивні пропозиції, які подані і по місту Чернігову, і по області загалом, голова обласної державної адміністрації Володимир Миколайович Хоменко виголосив на селекторній нараді, які проводив уряд, вони зафіксовані. Більш того, віце-прем'єр-міністр повідомив, що вони будуть враховані, прийняті, оскільки працювала і комісія Міністерства фінансів в Чернігівській області стосовно підтвердження тих чи інших цифр, і справедливі вони чи несправедливі. Навіть більше вони назвали стосовно того, що потребує Чернігівська область. Давайте дочекаємось наступного тижня, коли відбудеться засідання Кабінету міністрів. Я сподіваюся, що буде знайдений ресурс, направлений в Чернігівську області і в тій частині, що стосується міста Чернігова, а це 78 мільйонів гривень до кінця року на виплату заробітної плати вчителям, медикам. Я сподіваюся на позитивний результат і своєчасну роботу казначейства.
На сесії народний депутат України Владислав Атрошенко пообіцяв місту підставити своє плече і лобіювати інтереси його мешканців. У міській раді представили нового депутата. Це Станіслав Драгель, представник партії «Удар», що прийшов на зміну Сергію Аверченку, який став народним депутатом. Депутати прийняли ще низку рішень, навіть заклали перший фінансовий камінчик у перспективний бізнес-план побудови сміттєпереробного заводу в обласному центрі. Детальніше у депутатському каналі наступного вівторка.